Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і з нами на зв'язок вийшла голова громадської організації «Автотрал» Тетяна Павлова-Багрійчук. Вітання, пані Тетяно.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пані Тетяно, хочемо дізнатися більше про вашу громадську організацію, про те, як давно ви створилися, як давно займаєтеся волонтерською діяльністю, яким чином допомагаєте Збройним силам України.
Ну, насправді, історія нашої громадської організації не дуже довга. Громадська організація була зареєстрована в травні минулого року, після початку повномасштабного вторгнення. Гуманітарну допомогу ми почали возити буквально з перших днів повномасштабної війни. Але оскільки гуманітарна допомога у вигляді продуктів, засобів гігієни і, і таких речей стала, ну, вона була актуальною, звісно, але ми зрозуміли, що ми можемо більше, що ми хочемо займатися тим, чим, чим ми почали з самого початку, а це саме ми за власні кошти закупили чотири автомобілі на, на початку, які передали військовим. Саме спочатку ми спілкувалися, мій однокласник служив в Луганській теробороні, він з чотирнадцятого року був на Сході, в Лисичанську, і ми сконтактували, запитали, що потрібно. Ну і ми всі ж прекрасно розуміємо, що автомобілі – це розхідний матеріал на фронті, насправді. Але оскільки нам хотілося, щоб все було зроблено правильно, щоб до нас не виникало ніяких питань, і разом з тим ми зрозуміли, що за власні кошти ми, ну, зможемо, зможемо зробити щось, але не багато. Тому вирішили заснувати громадську організацію. Мій чоловік має партнера, і вони займаються, мають бізнес в сфері міжнародних перевезень, зокрема автомобілів. І вони мають велике коло колег. У нас є велика група у Вайбері, яка так само називається «Автотрал», тому ми вже по аналогії вирішили так назвати нашу громадську організацію. І, чесно кажучи, на початках це було без проблем. Загалом до сьогоднішнього дня ми передали десь в районі двадцяти автомобілів. Але сьогодні волонтери не дадуть злукавити, збори йдуть дуже важко. Збори коштів ну, важко. Тому от останній, останній момент, останній наш збір був оголошений на авто для сотої бригади, оскільки ми проживаємо в Луцьку, ну, в околицях Луцька, скажімо так, і ми дуже хотіли нашій волинській, волинській бригаді допомогти. Ну, збір йшов настільки, настільки тяжко, що ми вирішили, ми побачили, що наш знайомий оголосив для тієї ж сотої бригади збір на антидроновий комплекс, і ми вирішили ті кошти, які в нас були закумульовані, передати на це. Я сподіваюся, ми не зупиняємося, ми оголошуємо далі, будемо оголошувати збір. Просто ми насправді не дуже афішуємо десь, ми не хочемо бути дуже публічними, ми не дуже афішуємо. Це таке не дуже широке, можливо, навіть і вузьке коло людей, які займаються саме перевезеннями або які потребують перевезень. Хоча нам дякують за те, що ми, коли ми оголосили цей збір, люди, які долучалися, нам дякували, що це для волинян, тому що багато волинян, бачите, ми прикордонна область, тому сфера міжнародних перевезень, зокрема автомобілів, дуже важлива. Що стосується громадської організації, насправді вона не працює наразі так, як вона мала би працювати, ну, в, в, в ідеалі. Це мав би бути захист прав перевізників, тому що виникає дуже багато питань стосовно і митниці, і податкової служби. Ну, але я вірю, що після перемоги, оскільки ми зараз ставимо якісь інші пріоритети, що після перемоги ми обов'язково будемо працювати далі в напрямку саме професійному. Ну, це швидше професійний напрямок мого чоловіка, це не зовсім мій, але е, поки є можливість мені долучатися, і, і це десь якась напівволонтерська діяльність, ну, не напів, а волонтерська, е, залучати якихось із своїх знайомих до, до цього. Тому будемо працювати в цьому напрямку і далі.
Пані Тетяно, а чи можете розповісти, яким чином можна долучитися до, наприклад, ваших зборів? Чи чуєте нас? Та я щось зник, на жаль, є ви, так, пані Тетяно? То ви згадували про те, що кошти, які збирали на автомобіль для сотої бригади, вирішили передати на антидронову рушницю, і, але все-таки плануєте надалі збирати кошти на автомобілі, то яким чином і можна долучитися до ваших зборів, розкажіть.
Е, ну, насправді ми збори оголошуємо раніше, минулого року ще ми оголошували на своїх сторінках, особистих сторінках у Фейсбуці, і в нас є в Вайбері е, група, де на сьогоднішній день в районі тридцяти п'яти тисяч учасників. Е, і ми оголошуємо ці збори там. Е, там є реквізити е, нашого банківського рахунку, або е, ми створюємо банку в Монобанку, тому що, ну, людям так зручніше, насправді, на рахунок банківський не всі вміють, не всі можуть. І якщо ви знаєте, закупити автомобіль, закупити автомобіль з рахунку за кордоном, а ми, ну, це не принципова позиція, просто так і вигідніше, і дешевше, і автомобілі в кращому стані ми купуємо за кордоном. Ми маємо всі відповідні документи на ті автомобілі, але для того, щоб десь і економніше було, ми їх тут просто ремонтуємо. І кошти, які ми збираємо, вони йдуть не лише на закупівлю автомобіля, а і на його ремонт, покраску іноді. Ну, зараз вже не фарбуємо автомобілі, тому що навіть і військові кажуть, що це, ну, не настільки важливо. От нещодавно знайшли швидку допомогу. І ми, ну, дуже хотіли її викупити, але насправді ми просто не встигли, бо навіть, ну, не, не було, не назбирали ми, скажімо так, на неї, хоча це теж дуже е, була би корисна річ, чи, чи в сотій бригаді, чи в будь-якій іншій бригаді. Насправді ми, ну, в різні військові частини е, передавали і автомобілі, і іншу допомогу, і запчастини, і було навіть таке, що ми і форму купували в, на, на правах реклами чи ні, в Едельвіці минулого року закупляли форму, бо е, підрозділ, вони просто там, у них форма погоріла, все було знищено, і хлопці реально залишилися практично голі. Е, тому ми... Е, найчастіше на сьогоднішній день це ми створюємо банку і е, поширюємо реквізити на неї ми в групі. Фейсбук, ну якось не знаю, зараз Фейсбуком не працює. Ну, насправді, повірте, воно чомусь на сьогоднішній день це стало дуже складно. Все хочеться повторити фразу, я не знаю, хто її сказав, але зараз нею всі користуються, що це не військовим потрібні автомобілі, а нам потрібно, щоб військові мали той автомобіль. З тих двадцяти машин, дякувати Богу, багато їздять до цих пір, але були випадки, коли він буквально кілька днів і його немає. Просто немає, він не підлягає ніякому відновленню. Єдине, що він спас життя той автомобіль, бо якби були не в автомобілі, ну, можливо, би по-іншому закінчилась історія. Спас життя чотирьом хлопцям.
Тому, насправді, в мене телефон забитий такими фотографіями з фронту, і я прекрасно розумію, хоча там не була, але я прекрасно розумію, які пекло там відбувається. А чомусь переважної більшості людей на сьогодні для них війни як такої не існує. Я розумію, що всім тяжко, всім зараз стало складніше жити, але я просто закликаю і ваших глядачів теж, донатьте, донатьте волонтерам, яким ви довіряєте. Насправді вони такі є у нас і на Волині, і в Луцьку. Хай їх, можливо, небагато, яким ви довіряєте, але вони ну, реально є. Хай небагато, десять гривень, та певно і п'ять гривень, якщо всі скинуться, це, це вже буде щось. Дрони, автомобілі, це розхідний матеріал, вони довго там не живуть.
Пані Тетяно, ну і не можемо вас не запитати, власне, як долучитися до того, щоб допомагати і вам, і, відповідно, нашим Збройним силам України. Де вас знайти, коротше кажучи?
<laughs> Вайбер, Вайбер, група «Автотрал». Ну, насправді група дуже спеціалізована. Я не знаю, наскільки вам там буде цікаво. Е, ну, я не знаю, можливо, можливо, ви зараз мене змотивуєте створити якусь сторінку в Фейсбуці для цього, де, де розказувати про нас, публікувати про наші збори, про виконану роботу. Ми звітуємо перед, в групі нашій, ми звітуємо за всі автомобілі, за всі використані кошти. Просто ми не дуже робимо це публічно. Ну, я не знаю просто, наскільки людям це, це, це буде цікаво, чи захочуть вони. Наші друзі чималі суми донатили нам. Це не лише наша заслуга, це заслуга, насправді, величезної кількості людей, наша робота і те, чим ми змогли допомогти. Тому я вас запрошу обов'язково, займуся створенням сторінки в Фейсбуці, в мережі Фейсбук, і запрошу вас.
Пані Тетяно, ну я гадаю, що все-таки треба бути публічним в цьому плані, треба розповідати про вашу допомогу. Таким чином ви будете прикладом для інших людей, для тих, хто дійсно втомився від війни, чи для тих, для кого вже війна закінчилася. Щиро дякуємо вам за вашу діяльність, за ті автомобілі, які ви надіслали на фронт і таким чином допомогли нашим захисникам, допомогли їм врятувати свої життя. І ще раз дякуємо за те, що знайшли можливість в нашому ефірі розповісти про вашу громадську організацію. Будемо сподіватися, що вам дійсно якомога швидше після нашої перемоги вдасться повернутися до головної своєї роботи, але ми також щиро вдячні за вашу волонтерську діяльність. Отож, Тетяна Павлова-Багрійчук, голова громадської організації «Автотрал», була сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо вам. На все добре, пані Тетяно.
Щасливо!